Вітаю всіх глядачів цього відео. Сьогодні у нас дуже гаряча тема, яка сколихнула всю реп-індустрію. Таких конфліктів вже давно не було, тому, не гаючи час, переходимо до суті відео. Дрейк і Кендрік Ламар перебувають у напруженій конфліктній ситуації, яка вже триває більше 10 років, але з самого розпалу набула тільки у наші часи, яка здається вже нескінченною. Колишні знайомі Дрейк та Кендрік з часів, коли у Дрейка вийшов перший студійний альбом Take Care у 2011 році, гарно товаришували. Саме Кендрік є на фіті у цьому альбомі у треку Bird Alive Interlude. Далі Дрейк з'являється у легендарному альбомі Кендріка Good Mad City, де також з'являється на треку Poetic Justice. Далі з'являється трек у Асапа Рокі, де є обидва виконавці. До речі, Асап також з'явиться у цьому конфлікті, але пізніше. І все складається гарно, вони підтримують один одного, їздять у тури разом, допоки Ламар не з'являється у треку «Control» виконавця Біг Шона ще у 2013 році, де він згадує Джей Коула, Біг Кріта, Пуша Ті, Мік Мілза, Асап Рокі, власне Дрейка, самого Біг Шона, у якого він і співав у треку, ще Джей Електрон, Тайлер та Мак Міллер, де він каже: «Я люблю вас усіх, але я намагаюсь вбити вас. Спробую зробити так, щоб ваші основні шанувальники ніколи не чули про вас. Зроблю так, щоб вони не почули більше жодного іменника чи дієслова від вас». Де він достатньо грубо, але ясно дає зрозуміти, що в них є здорове суперництво, і Кендрік бажає досягнути великих вершин і обігнати своїх колег, а не зробити їм чогось поганого. Але Дрейк так не вважає, і вже з того моменту між ними виникає непорозуміння, але у серйозний конфлікт це не переростає, бо Кендрік не мав мети його зачепити, але цей трек вже змінив курс у відносинах між ними. Кендрік починає чіпляти Дрейка у сайфері, та Дрейк відповідає у реміксі у треку Ф'ючера. І всі ці роки цей конфлікт знаходиться у стадії заморозку, де вони інколи згадують один одного у треках, тим самим накопичуючи цей негатив один до одного. У 2023 році Дрейк та Джей Кол випускають сумісний трек First Person Shooter, де говорять про велику трійку у сучасному хіп-хопі, де на п'єдестал ставлять окрім себе ще й Кендріка. І ось у роковий день у 2024-му виходить альбом у Метро Буміна та Ф'ючера We Don't Trust You, де з'являється Кендрік у треку Like That, який починає новий абзац у цьому конфлікті. У ньому Ламар відкидає думку про те, що він у Великій Трійці, читаючи «Це просто великий я». Він також порівнює себе та Дрейка з Принцом і Майклом Джексоном. Відповідно каже, що Принц пережив Майкла Джексона. Потім на цей трек Кані Вест робить ремікс, де він чітко дає зрозуміти, що він на стороні Кендріка.
Через кілька тижнів Дрейк відповів піснею Push Ups зі словами, що Кендрік вже не у трійки лідерів, що його обігнали такі виконавці, як Тревіс Скотт, SZA та 21 Savage. Каже, що Дрейк на вершині гори і йому довелось спустити вниз, просто щоб поговорити з ним. У приспіві він стверджує, що Кендрік віддає 50% лейблу. Також згадав продюсера Метро і сказав, щоб той закрив рота і далі писав свої біти. Дрейк також звернув увагу на роботу Ламара над поп-піснями з такими виконавцями, як Maroon 5, Тейлор Свіфт, а також згадав Ріка Росса, де каже, що кожну пісню, яка потрапила в чарт, він отримав саме від Дрізі, та згадав його офіцерське минуле. Рос відповів вже через кілька годин, випустивши дис-трек Champagne Moments, в якому він звинуватив Дрейка в тому, що він зробив пластичну операцію та надіслав поліцію на Френч Монтану. Чекаючи відповіді Ламара на Push Ups, Дрейк випускає ще один вже видалений трек Taylor Made Freestyle, у якому він використав згенеровані штучним інтелектом голоси кумирів Ламара, Тупака та Снуп Дога, де нібито йому давали поради ці виконавці і розповідали, як потрібно себе поводити. Після Дрейк звинуватив репера у тому, що він не відповів на його оригінальний діс, тому що він не хотів втручатись у випуск альбому Тейлор Свіфт. Цитую. Тепер ми повинні почекати довбаний тиждень, тому що Тейлор Свіфт твоя контролерка. І якщо ти будеш випускати трек, вона має це схвалити. Він згадав, що і сам колись переніс альбом через неї, і тому назвав її великим гангстером у реп-грі. Свіфт, звісно, не відповіла. Вона, як відомо, завжди хотіла, щоб її виключили з розповіді, коли справа доходить до перевірки імен в реп-піснях. Незважаючи на те, що пісня була видалена, бо власники прав на пісні Тупака, звісно, не могли таке схвалити. Та реакція Snoop Dogg, на щастя, все ще залишилась.
They did what? When? How? Are you sure? Huh. Right off, everybody calling my phone, blowing me up. What the fuck? What happened? What's going on? I'm going back to bed. Good night.
І ось виходить дис Кендріка «Ейфорія», який має спільну назву з серіалом HBO, саме який продюсує Дрейк. Ламар починає критикувати батьківство Дрейка. Мені потрібно виховувати сина, але я бачу, що ти нічого не знаєш про це. Також згадав його пластичну операцію за чутками. Я не сказав їм, звідки ти береш свій прес, читає Кендрік, і в цілому його здібності до репу. Ти не реп-виконавець, ти шахрай, який сподівається, що тебе приймуть. Ще пригадав, що Дрейк купив кільце Тупака і каже, що готовий віддати подвійну ціну за нього. Цей конфлікт починає набирати кольорів. Він захоплює увагу багатьох шанувальників по обидві сторони. Деякі виконавці починають обирати свою сторону у цьому конфлікті. Натомість Тревіс Скотт, який має тісні стосунки з обома сторонами, гарно відпочиває у Греції.
І взагалі не думає влазити у цей конфлікт, як і 21 Savage, який спокійно постить відео з Діснейленду. Отже, Кендрік також не гає часу і випускає 6:16 in LA, висміюючи схильність Дрейка використовувати час і місце у назвах своїх пісень. У пісні він стверджує, що лейбл Дрейка працює на нього. Фальшивий хуліган, я ненавиджу хуліганів. Ти, мабуть, жахлива людина. Всі у твоїй команді шепчуть, що ти на це заслуговуєш. Такими рядками Кендрік чіпляє Дрейка. Дрізі відповів майже восьмихвилинним треком Family Matters, який починає з агресивної подачі. Дрейк каже, що Кендрік даремно втручає його сина у цей конфлікт і припустив, що дитину Ламара насправді зачав його менеджер Дейв Фрі. Він також зачепив стосунки Ламара з його нареченою Вітні Елфорд, стверджуючи про невірність і жорстке поводження. Коли ти б'єш свою дівчину, це, напевно, самозахист, бо вона більше за тебе. Він пройшовся також по іншим колегам, які приєдналися до конфлікту на сторону Кендріка. Тож спочатку він звернувся до виконавця Вікенду за те, що той казав, що у Дрейка стрілки не справжні, бо вони знімають тіктоки. На що Дрейк відповів, що Вікенд піднявся за його допомогою. Потім звернувся до Рік Роса, де казав, що той замовляв жінок легкої поведінки у свій секретний маєток. Потім Асап Рокі, який казав, що мав стосунки з матір'ю сина Дрейка. І Дрейк у рядках нагадав йому, що в той час був у стосунках з його спутницею Ріаною. Також згадав Ф'ючера та Метро Буміна. Ламар нам не дав багато часу, зразу випустивши Meet the Grahams. Це продовжило тему переслідування сімей один одного. З самого початку він вже звертається до шестирічного сина Дрейка Адоніса і каже, що він шкодує, що Дрейк його батько, і каже, що Кендрік буде для нього кращим наставником. Далі Ламар читає, що у Дрейка є таємна донька, на що Дрейк відповідає через історію в Інстаграм, написавши: «Ні, почекай, може хтось знайде мою приховану доньку. Будь ласка, і надішліть її мені». Навіть через 24 години після випуску Meet the Grahams Ламар мав більше що сказати з треком Not Like Us. У ньому він висуває звинувачення на адресу Дрейка у педофілії. Також висловлюється з приводу штучного голосу Тупака. Каже: «Ти думаєш, що Бей дозволив тобі не поважати Пака?» Далі читає про те, що він колаборується з реперами тільки для того, щоб була повага до нього на вулицях. Дрейк відповідає треком The Hurt Part 6. Це п'єса серії The Hurt Lamar, яка проходить у всіх його альбомах. На обкладинки треку партнер Кендріка Дейв Фрі, про якого вже згадувалось, який відправляє серце дружині Кендріка. У цій роботі Дрейк стверджує, що чутки про приховану доньку запустила його власна команда спеціально, і Кендрік на це клюнув.
Ви повинні навчитись перевіряти факти та бути менш нетерплячими, каже Дрейк. Також Дрейк каже, що дуже радий, що мотивував Кендріка на працю у цьому конфлікті, що він так постарався і тим самим хоче поставити крапку у цих справах. Але буде це дійсно крапка чи ні, побачимо далі. Також продюсер Metro Boomin не залишився осторонь і випустив інструментал BBL Drizzy, який відсилає до того рядка Дрейка «Метро, закрой рота та роби біти». Ось Метро і зробив. Це вже не діс-трек, а діс-біт. Метро вийшов зовсім на інший рівень. Також він наголосив, що кращий виконавець дісу під цей інструментал може забрати його безкоштовно. І от геній сучасного репу Юно Майлз випустив фристайл на цей біт.
Kendrick Lamar, Kendrick Lamar, Drake, Kendrick Lamar, Drake, Kendrick Lamar, Drake, Drake, Kendrick Lamar, Drake, Kendrick Lamar, Kendrick Lamar.
Тож така тема багато кого не залишила без уваги. А ви як гадаєте, хто більше правий у цьому конфлікті? А поки на цьому все. До побачення!